Для того, щоб з 1 вересня криворізькі учні мали змогу безпечно здобувати знання у звичному форматі, вже зараз криворізькі заклади освіти проходять належну підготовку.
Ми зараз робимо все, щоб шкільні заклади і дошкільні заклади перейшли в режим офлайн, щоб можна було нормально навчати дітей і нормально йшло далі життя. Вже у нас відкриті 28 садочків, в які діти ходять офлайн денно. Плануємо десь до середини літа, щоб цих садочків вже було 62. А також ми зараз робимо все, щоб з 1 вересня почати процес офлайн в школах. Це буде більше ніж 100 школ.
Квітень-травень у місті проходить під знаком безпеки життєдіяльності в освітній галузі. Основна увага – безпеці всіх учасників навчального процесу. Педагоги відпрацьовують алгоритми дій під час тривог та надзвичайних ситуацій.
Можу сказати, що під час ракетних і дронових атак на Кривий Ріг 35 закладів освіти були пошкоджені. Де криша, де вікна, де ще щось. Але вони вже все відновлені, там вже все зроблено. І на сьогодні 114 учбових закладів мають сертифіковані ДСНС укриття. До осені це, мабуть, буде більш ніж 200 для повноцінної роботи. Але можу сказати, окрім цього, є дуже великий напрямок – це навчання. Навчання разом з ДСНС, в тому числі показові уроки, там, де дітей навчають, як себе вести, якщо є небезпека.
Сьогодні в межах міського дня цивільного захисту такі заходи пройшли у Довгинцівському районі. Тут на базі ліцею номер 81 організували тренувальні заняття на 4 локаціях.
Перша локація – це в нас був пункт незламності, це на випадок, коли зникає електропостачання, відновлюється робота генератора і відновлюється робота електрики і інтернет-зв'язку. Друга локація – це була повітряна тривога, коли ми направлялися в укриття. В укритті працював психолог, в укритті працював медичний працівник. Третя локація – це пожежа. І четверта локація – це виброс хлору повітря.
Нам з вами сьогодні треба самим вміти діяти в разі надзвичайної ситуації, повернутися в свої заклади, навчити колективи діяти в таких ситуаціях, щоб в першу чергу, щоб жодної паніки не було, якщо виникає така ситуація. А далі ми повинні навчити дітей.
Участь у заходах міського дня цивільного захисту взяли керівники освітніх закладів, фахівці криворізьких територіальних курсів цивільного захисту, представники міської влади, а також рятувальники, зокрема з пожежної частини номер 26.
В подальшому планується в кожному закладі провести подібні заходи. Основне, щоб персонал Повторив навички, да, повторив порядок дій, пригадав, і потім з дітьми це можливо буде відпрацювати вже в закладах, де вони працюють. Повторювати ніколи не зайве. Ми зараз живемо в особливий період такий, да, військовий стан введений, тому повторювати, нагадувати і ці навички вони знадобляться. Основне, щоб ніколи не було паніки, бо паніка це завжди приводить до неправильних дій, а ми боремось за правильний результат.
Учасники заходу кажуть, багато чому вже навчилися, але в умовах воєнного часу вкрай важливо відпрацювати всі алгоритми, які в разі небезпеки можуть уберегти життя.
Я як бувшому військова людина, то я розуміюсь на цих всіх питаннях. Могла виникнути пожежа, могла виникнути обрушення, могло виникнути взривоопасна якась ситуація, яка недорозірваний снаряд. Мало дуже багато, але були вибрані ті питання, які зараз потрібні показати вчителям майбутнім, які вийдуть на працю 1 вересня, і нам відпрацювати як директорам ці заходи.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.